Продовжуємо тестувати систему, мобільний додаток, щоб спостерігати за рухом тролейбусів в реальному часі. Значить, сьогодні у нас неділя, маємо час дев'ять сорок чотири. Наше місце положення. Ми знаходимося біля Дніпроплази. От, е, обираємо зупинку в сторону річкового вокзалу. І система нам, система нам показує, що через дві хвилини буде тролейбус. Ми натискаємо на сам тролейбус, завантажується карта. І, до речі, ми бачимо сам тролейбус, як він прибуває до зупинки. От нам показує одна хвилина, от наша зупинка, Т Р Ц Дніпроплаза і тролейбус, який наближається до зупинки. Це ще раз підтверджує, що система працює. Система працює нормально, точно і ніяких нарікань немає.
Вас знімає. Ні, просто мене вже колись питалися молоді пасажири, як оце можна.
Ага.
А я не знала. Кажу, ну я так приблизно і сказала, зайдіть е, Черкаси Електротранс, може, й там уже є. Ти теж їдеш? Що ж його обложуєте?
Так, ми знаходимося на кінцевій зупинці річкового вокзалу. От. Програма нам показує наш тролейбус. Ось він стоїть. Наш тролейбус на карті. Ось де знаходиться оця система. От стоїть такий от датчик.
Так, от ми доїхали до митниці, до нашої зупинки. І бачимо, як тролейбус, як тролейбус поїхав далі. Від'їхав від нашої зупинки. Система працює справно, значних нарікань немає. Коротко розповім про саму систему. Значить, от вона вже в мене встановлена в телефоні. Натискаємо на неї і, відповідно, бачимо. Значить, система дає можливість нам, ну, по-перше, вона визначає наше місце положення і показує три найближчі зупинки. Значить, почну з того, що завантажити систему можна через спеціальну е, ссылку, де потрібно зареєструватися, адже система зараз в тестовому режимі.
Після чого надається можливість її скачати як мобільний додаток, де вона також уже є. От, і після чого система починає працювати. Так, давайте для прикладу зараз оберемо, наприклад, наш десятий тролейбус поїхав. Зараз він на маршруті. Ми, наприклад, оберемо зупинку «Епіцентр». Дізнаємось, коли він буде, і побачимо, як, як система його показує. Ми натискаємо на зупинку «Епіцентр», нам показує, що номер десять тролейбус буде через сімнадцять хвилин. Ми натискаємо на сам тролейбус і завантажується карта, на якому ми і побачимо, де зараз перебуває наш тролейбус. А тролейбус уже знаходиться на вулиці Одеській. Можемо навіть зробити ближче. Він якраз зараз заворачує від вулиці Михайла Грушевського і повертає на Одеську, де ми в реальному часі бачимо, як він рухається. Система досить зручна і в майбутньому дасть можливість навіть е- створювати так звані розумні зупинки, де на зупинках на табло спеціальних буде відображатися час прибуття того чи іншого тролейбуса. Відповідно, це створить кращі і зручніші умови для наших пасажирів у місті. Відповідно, це покращить роб-, покращить роботу диспетчерам, от, які будуть бачити, де перебуває тролейбус, чи він їде за графіком, чи з порушенням графіка. От. От він був тільки що на зупинці і відправився, їде далі. Як загалом працює ця система? Ну, для прикладу, ви в центрі, вам потрібно доїхати до річкового вокзалу. Ви зайшли, обираєте із трьох найближчих зупинок, ну, де ви знаходитесь. Система обирає три найближчі зупинки. От ми бачимо будинок торгівлі в сторону Санаторія України і будинок торгівлі, зупинка в сторону площі сімсот річчя. Нам треба їхати в сторону площі сімсот річчя. Відповідно, ми натискаємо. І система нам відразу показує, що через чотири хвилини Тролейбус за номером один повинен під'їхати, через дванадцять хвилин тролейбусом, тролейбус номер сім, через сорок три хвилини тролейбус номер десять і через дев'яносто одну хвилину тролейбус номер вісім. Ну, відповідно, нам треба перший тролейбус. Ми натискаємо на нього, завантажується карта, де безпосередньо ми бачимо, бачимо аж два тролейбуси, бо система показує найближчі три тролейбуси. Відповідно, один ми бачимо у Сосновці їде, а другий от під'їжджає до нашої зупинки. Зараз ми зблизимо. От завантажилась карта. Значить, двоєчкою показана наша зупинка, наприклад, де ми знаходимось. І, відповідно, тролейбус, який рухається. От. Так, судячи по карті, зараз він знаходиться е, біля Любави. Руха ніякого нема, можливо, або на зупинці стоїть, або на світлофорі. От. Система дуже чітко передає рух тролейбуса. От, тролейбус почав рухатись. Е, з мінусів, е, в принципі, можна визначити, ну, зазначити те, що система не на всіх тролейбусах установлена. Для прикладу, на восьми зелених тролейбусах е, марки «Богдан» там нічого не ставили, тому що тролейбуси на гарантії, потрібен спеціальний, надо спеціальний дозвіл від виробника. Відповідно, систему туди не монтували. Відповідно, на карті ці тролейбуси не відображаються. Е, я особисто перевіряв, навіть в деяких тролейбусах там вже стоїть система, інколи вони не відображаються, можливо, через якісь технічні проблеми. От, але я думаю, це з часом буде усунуто, так як система нова і потрібний час, щоб її протестувати, усунути всі недоліки, от, можливо, доопрацювати і покращити. Але перше враження, ну, я думаю, у тих, хто почне користуватися і кому це дійсно принесе якусь користь, то, я думаю, користувачі будуть задоволені. Як працює система і яка користь від цього. Тому, в принципі, на цьому, на цьому можна завершити тестування. Користуйтесь, пишіть свої відгуки, пишіть свої побажання.
Можливо, якісь недоліки. От, я думаю, розробники системи будуть усувати їх чимнайшвидше, відповідно, враховувати всі побажання користувачів. Ну, от, і не в далекому майбутньому ми отримаємо дійсно сучасну систему не лише в тролейбусах, але й в наших маршрутках. Бо, на жаль, якщо тролейбуси ми можемо і по графіку спостерігати, і через таку систему, то маршрутки у нас курсують, як, як їм заманеться. От. Тому дякую за увагу.